Істина щит і зброя. Друзі, драгоцінні, якщо ми з Господом в завіті, а ми з Ним в завіті, ми прийняли Його в своє серце, то Слово Божє говорить. Ефес шість з дванадцятого, що наша боротьба не проти крові і плоті. Я зараз зачитаю, друзі. Адже наша боротьба не з тілом і кров'ю, але з началами, з владами і світовими правителями темряви цього віку, з піднебесними духами злоби. Тому візьміть усю Божу зброю, щоб ви змогли дати отпір у день зла. <coughs> Вибачаюсь. І все подолавши, вистояти. Отже, підпережіться істиною, <coughs> вдіньте шлім спасіння, одіньте броню праведності на себе, а ми оправдані, ми праведники через Ісуса Христа, через віру в Ісуса Христа ми оправдані, ми є праведники. Надіньте чоботи благовісника, все оружие духовне Божє. Візьміть в одну руку, в ліву, щит віри, який не можуть пронзити ніякі стріли лукавого, а в праву руку візьміть обоюдоострий меч Слова Божого, бо воно розділяє. Слово Боже розділяє, воно живе і дійне, воно производить дію, брати і сестри. Алілуя! Алілуя! Слава тобі! І як у вісімнадцятому написано, постійно моліться Духом. Ефес шість вісімнадцять. Тому Ісус Христос і дав нам владу, тобі, брат, і мені, християнам в духовному світі, Лука десять дев'ятнадцять, наступати на змій, на скорпіонів і на всю ворожу силу. На всю, значить на всю, друзі. Алілуя! І якщо, як написано, Він вибрав нас, Івана п'ятнадцять шістнадцять, настановив нас і послав у світ. Він говорить, ви не від світу, як і я не від світу. Івана сімнадцять шістнадцять. Ви розумієте чи ні? Він говорить, ви не від світу, і я не від світу. Я вибрав вас від світу, настановив, навчив і послав у світ. І знаєте що?
І в сімнадцятому, Івана сімнадцять сімнадцять написано: ви освячені істиною. Брат і сестра, ти освячений істиною. Ти призван з світу. Ти, він тебе взяв із світу, вибрав, настановив, навчив і послав у світ, і освітив тебе істиною. Ти призваний висвобождати істину. Ти призваний бути хрещеним Духом Святим і вогнем. Ти призваний бути водімим Духом Божим. Римлянам вісім чотирнадцять. Ти призваний ходити в істині. Ти призваний ходити в славі Божій, яку передав Ісус Христос, бо Він говорить, ту славу, яку ти мені дав, я їм передав. Ти призваний, брат і сестра, ти помазаний. Ти, брат, да, ти. Ти не дивись, що тільки хтось помазаний. Це заблудження. Ти помазаний. Якщо ти прийняв Ісуса Христа в серце, Він тебе вибрав з світу, навчив, настановив, ти хрещений Духом Святим і вогнем. Матвія три одинадцять, за якого говорить Іван Хреститель, що я хрещу вас у воді, а йде за мною той, хто буде хрестити Духом Святим і вогнем. Якщо ти хрещений Духом Святим і вогнем, і ти водім Духом Божим, Римлянам вісім чотирнадцять, бо всіх, кого веде Дух Божий, діти Божі. Значить, ти призваний Ісусом Христом, ти помазаний Духом Святим, бо Ісус Христос був хрещений Духом Святим, Лука три двадцять два, і був водім Духом Божим, Лука чотири один, Лука чотири чотирнадцять і Лука чотири вісімнадцять. Він говорить, Дух Господній на мені. Він помазав мене благовістить, ісцілять, випускать з кліток, проповідувати літо Господнє і нести благовість, молитись за людей. Ти призваний і помазаний Духом Святим. Драгоцінні браття і сестри, і наша боротьба не проти крові плоті. І як написано, друге Коринтян десять з третього, будучи в плоті, ми не по-плотськи воюємо. Наша перемога від Бога. І ми можемо розрушати задумки молитвами. І як написано в Іуді один двадцять, моліться в Дусі Святом. В Ефесі шість вісімнадцять написано, моліться завжди Духом. Драгоцінні діти Божі. Тому що Його істина – щит і зброя. Його істина, Слова Божого, щит і зброя. Щит і зброя. Обойдоострого меча, який розділяє до глибини, розділяє Слово Божє. Драгоцінні, висвобождайте Слово Божє на ситуації, яке від... щоб вам відкривав Дух Святий. Слово Боже на ситуації. І ви будете висвобождати Слово Боже, і воно буде матеріалізуватися. Слово Боже. Тому що правдивий час правдивих поклонників Духа і істини, яких шукає Батько. І якщо ти є правдивим поклонником Духа і істини, ти будеш висвобождати Слово Боже, і воно матеріалізується, як це ми робимо. Він при, при, присила нас до країн, дає Слово Боже на країни. Ми його висвобождаємо і змінюється атмосфера в країнах. Ми молимося за зцілення людей, і люди получають, і Він зцілює, Дух Святий торкається людей, навіть через ефір, і вони получають зцілення, звільнення. Ми молимось навіть в ефірах, люди примиряються з Господом, тому що помазані, і ти помазаний, якщо ти хрещений Духом Святим і вогнем, і водім Духом Божим. І ти разом з Духом Святим прославляєш нашого Господа Ісуса Христа, Спасителя і Батька Небесного. Тому що написано в Слові Божому: Дух Святий, Дух істини, Він навчить, наставить, напомнить все, що Ісус Христос говорив. Відкривати буде істину, вести до повної істини, буде відкривати будущее, утішать. Дух Святий зараз утешитель. Бо Ісус Христос говорить, я не залишу вас сиротами. Краще для вас, щоб я пішов, бо як не піду, Батько не пришле його. А як піду, я умолю Отця, і Отець пришле, поверне Духа Святого християнства, який зараз з нами, утешитель. Він і облича, і наставля, і навча, і відкрива істину, і відкрива будуще, і наповня вірою Божою, любов'ю Божою і силою Божою. Драгоцінні діти Божі. Галілюя! І Дух Святий відкрива слово істини, яке є щит і зброя, як написано в Псалмі дев'яносто чотири. Його істина – щит і зброя. Драгоцінні діти Божі.
І наша боротьба не проти крові і плоті. Так написано в Слові Божому. Наша боротьба проти духов злоби піднебесної. І Ісус Христос дав тобі, брат і сестра, і мені владу в духовному світі, Лука десять дев'ятнадцять, наступати на змій, на скорпіонів і на всю ворожу силу. На всю, то значить на всю. Драгоцінні, моліться в Дусі Святом. Висвобождайте істину туди, куди вас приводить Дух Святий, в любу країну, в любе місто, в любе селище, на любу територію. Моліться і висвобождайте істину Слова Божого, яке буде матеріалізуватися, драгоцінні діти Божі. Бо ви, бо ви сіль землі. Ви осоляєте на любому місці, куди вас приводить Дух Святий. Ви осоляєте атмосферу духовну, ви осоляєте то місто, ви світло для цього світу. І запаливши свічку, її не ховають під стіл, її ставлять на видному місці, бо вона світить для всіх. Ви світите для всіх, драгоцінні діти Божі. Моліться на всякий час. Які б ти зараз не проходив долини, які б ти зараз не проходив пустелі, як написано, благословенні, чия сила в тобі, і серце у них дороги до тебе. Проходя долиною плача, вони сприймають їх за джерело, і ранній дощ посилає їм благословіння, і вони становляться сильніші, сильніші і сильніші. Проходя любу долину, він тебе виведе в перемозі і виведе сильнішим. Ти будеш сильнішим, проходя через любі долини. Драгоцінні діти Божі. Ви храм Духа Святого. Храм Духа Святого. Для мене честь бути храмом Духа Святого. Для мене честь, коли Він мене вичищає, очищає від всього, що було в моєму житті. двадцять років я вже йду в водійстві Духа Святого, і Він двадцять років мене вичищає ще. І буде вичищати стільки я буду по цій землі ходити. Для мене честь, що Дух Святий займається мною, вичищає мене. Для мене честь, чути голос Духа Святого. Для мене честь їхати туди, куди Він мене посилає. Для мене честь говорити те, що Він мені відкриває, і робити те, що Він мені говорить. Для мене честь прославляти мого Господа Ісуса Христа і Батька Небесного разом з Духом Святим по всій землі. Драгоцінні, куди Він тільки не веде. Для мене це честь говорити Слово Боже, яке відкриває Дух істини, Дух Святий. Галілюя! Галілюя! Як Павел молиться до Ефесу, я молюсь, щоб Бог Господа нашого Ісуса Христа, Отець слави, дав духа премудрості вам і відкриттів для пізнання Його, щоб ми пізнали силу, якою Він воскресив Ісуса Христа із мертвих, силу Духа Святого. Драгоцінні, будьте хрещені Духом Святим і вогнем, за який говорив Іван Хреститель, і будьте водімі Духом Божим, Римлянам вісім чотирнадцять. І Дух Святий буде вести на глибини Божі, буде давати пізнавати глибини Божі. Дух разом з Духом Святим будемо познавати нашого Батька Небесного. Разом з Духом Святим будемо пізнавати нашого Спасителя Господа Ісуса Христа. Разом з Духом Святим будемо пізнавати Слово Божє, Слово істини, яка, яке є щитом і зброєю. Галілюя! Галілюя! Слава Богу! Галілюя! Перемог вам, Господі, драгоцінні! Мир домівки серця ваші, сім'ї ваші, мир, який дає Господь, нехай перебуває з вами. Будьте під захистом Божим. А це саме є надійний захист у цьому світі, бути під захистом Божим. Галілюя! Галілюя! Хто ще не прийняв Ісуса Христа, прийміть в серце Його, як Господа і Спасителя, покайтеся. І ми, як місіонери і священники нашого Господа, благаємо вас, як від самого Господа, примиритися з Богом і стати під захист Божий. Є молитва, покаяння. Хто не, ще не примирявся, прийміть його Господом. Скажіть: Отець Небесний, я каюсь, Отець, за всі мої гріхи. Я признаю Господа і Спасителя Ісуса Христа. Господом і Спасителем своїм я признаю Його. Ісус Христос драгоцінний, прийди в моє життя.
Зміни моє життя. Я признаю Тебе своїм Господом і Спасителем, Ісус Христос. Зміни моє життя. Я хочу бути під захистом Твоїм, Ісус Христос. Веди мене по, веди мене по житті, веди мене по цьому життю, Ісус Христос. Алілуя! Дух Святий, драгоцінний, наповняй нас більше, більше і більше. Дух Святий. Алілуя! Ми хочемо бути ісповнені і наповнені Тобою, як був ісповнений і наповнений Ісус Христос. І учні, Дух Святий. Ми хочемо прославляти нашого Господа і Спасителя по всій землі разом з Тобою. Бо, як написано, Він прославить мене. Галілюя! Хто? Дух Святий. Галілюя! І хто молився молитвою примирення з Господом, я зараз за вас молюсь. Отець, в ім'я Ісуса. Хто примирився з Ісусом Христом, я прошу тебе, приведи до общини, яка водіма Духом Святим, чи до церкви, яка водіма Духом Святим. Дай спілкування з віруючими людьми в дусі, які движуться в дусі по цій землі. Алілуя! Щоб ті, хто прийняв Ісуса Христа, не залишились самі. Приєднай до общини, приєднай до спілкування з дітьми Божими. Алілуя! Галілуя! І твій захист нехай буде на кожній родині, на кожній людині. Твій захист, Господь, і ніхто вас не вкраде з руки Божої, драгоцінні. Так написано в Слові Божому. А Слово Боже да і амінь. А Слово Боже, як написано в Євреям чотири дванадцять, воно живе і дійне, воно производить дію. Тому висвобождайте Слово Боже на свої родини, на своє життя. Висвобождайте Слово Боже, драгоцінні. До зустрічі, ми любимо вас. Амінь, амінь і амінь. І, як написано, Його істина, щит і зброя. Це Слово Боже в Дусі Святом, драгоцінні. Амінь.